Пролунав останній дзвоник для чернігівських школярів. У 28-й школі один випускний клас. З 11-го йде у доросле життя 29 дітей, хоча школа не маленька, тут середню освіту здобувають 800 учнів. Своїх дітей любить, кожним пишається директор закладу Ліліана Серновець, а тому бажає їм успіху на шляху до дорослого майбутнього.
Кожен рік віддаєш частинку своєї душі, випускаєш частинку свого серця. Але сподіваюся на те, що наші випускники будуть справжніми людьми, вступлять до тих вищих навчальних закладів, до яких вони мріяли.
Неабияк хвилювалась за своїх учнів, з якими була поруч довгих, але веселих 7 років, класний керівник 11 класу Олена Мурашко. До речі, вона не тільки класна мама, але й вчитель фізкультури. Учні про неї гарної думки, а тому поза очі говорять – диво жінка.
Дуже тяжко, це мій перший випуск, дуже серце болить, я ще пам'ятаю їх першокласниками, тому не можу виразити це свої емоції. Ком в горлі стоїть, хочеться побажати, щоб все було добре у них, щоб знали ЗНО, звичайно, поступили куди хочуть.
Та ЗНО з української мови та літератури було непростим, кажуть учні, а тому з острахом чекають результатів.
О, ЗНО зараз це дуже цікава тема для розмови. Це щось інше було, як для нас. Ці слова, наголоси, це просто вбило половину абітурієнтів. Наприклад, ну, я готувався, але наголоси, такі слова, як, наприклад, русло, цінник.
Але, не дивлячись на труднощі, які спіткали старшокласників, вони не сумують, хіба що трошки очі плачуть, бо треба прощатись з безтурботним дитинством. Родина Алексейченко дякує цій школі, бо ці стіни для них рідні.
Я все ж сподіваюся поступити в гарний вуз, і я буду пам'ятати школу такою щасливою, радісною, як зараз.
Як сьогоднішній день.
Так.
А мама навчалась в цій школі. Народилася в той рік, коли відкрилася ця школа. А бабушка наша тут викладала дуже багато років математику, тому ця школа виростила нас всіх.
Я, звичайно, дуже щаслива сьогодні і дуже стурбована, і плакала, бо сьогодні закінчує школу моя рідненька Тая.
Дарина Ярмоленко міцно тримає за руку свою маму Наталію, яка не може стримати сліз.
Я не плачу, я від радості, що моя дитина закінчила школу і в неї все попереду. Інститут, І сімейне життя.
Дарина поправляє свою неньку останній після вузу, а поки треба визначитись, ким вона хоче бути, каже, або вчителем початкових класів, або філологом. Але думати буде потім, поки не до цього, бо сьогодні у дівчини непростий день.
Вчора, позавчора я вже хотіла, щоб поскоріше це все закінчилось. Але насправді сьогодні, ось коли я була ведучою на цьому святі, взагалі я щось так стояла, трішки навіть плакала, тому що це дуже сумно, ну, що ми закінчимо. Я взагалі буду за всіма сумувати. Мені здається, що школа також буде за мною сумувати.
В школі 28 один претендент на золоту медаль Богдан Богданов. У хлопця є всі шанси вступити до найкращого вищого учбового закладу, але він, як і інші, прикипів серцем до школи, а тому не хоче прощатись.
Якщо чесно, буде трохи не вистачати, тому що останні роки, мабуть, були найкращими в моєму житті.
Та от хто не переймається з приводу останнього дзвоника, а навпаки, не стримує найкращих емоцій, це учні молодших класів. Вони вже знають, чим займатимуться на канікулах.
Ой, ну мы все вот втроем планируем поехать в Киев, там поотдыхать в лагерь, там поотдыхать так такое.
А учиться летом?
А учиться? Ну, как-то не хочется, ну надо.
По завершенню заходу повітряні кульки з власними бажаннями випустили ті, для кого 26 травня пролунав дійсно останній дзвоник.